Доброго ранку, учні! Вітаю вас на уроці української мови. На попередньому уроці ми з вами розглядали тему правильного вживання чітко слів, тому що вивчаємо тему лексикології. Сьогодні дуже швидко маємо там трошки обговорити, повторити, освіжити наші знання в голові і написати тематичну контрольну роботу за темою лексикології. Для того, аби ми повторили трошки з вами, попрацюємо з підручником. Ось він, власне, у мене вже з'явився. І коли ми починали з вами лексикологію, то говорили, ну, пряме переносне значення слів. Я думаю, що тут не потрібно додаткових роз'яснень, тому що ви, в принципі, розумієте, де пряме значення, так, а де переносне. Гострий меч пряме, гостре слово переносне. Промінь світла пряме, промінь надії переносне. Сходити на зупинці пряме, сходить ранок, відповідно, переносне значення. Окрім цього, ми працювали з вами із синонімами, так? Тобто це слова різні за звучанням, але однакові чи близькі за лексичним значенням. Наприклад, красивий, гарний, привабливий, чарівний, чудовий. Друге – горизонт, обрій, круговид, виднокрай, видноколо. Ну і пам'ятаєте, що також ми зазначали, що є словники синоніми, з якими можна працювати і з яких брати матеріал. Синоніми утворюють синонімічні ряди, ми з вами розбирали, і синоніми допомагають обов'язково. Точніше висловити думку, уникнути повторів, тобто не без тавтології зв'язати речення в тексті, зробити мовлення виразним та образним. Окрім того, що ми розглядали з вами синоніми, ми також повторювали і поглиблювали наші з вами знання з антонімів. Ну, ось, наприклад, знайдіть зайве слово. Від, азбука, абетка, буква. Так, розуміємо, що якщо шукати синонім зайвий, то це буде буква. Далі зустріч, розмова, побачення, рандеву. Тут буде у нас розмова з зайвим словом, так? Теж тяжко, сумно, журно, небезпечно, небезпечно. Переганяти, мчати, гнатися, нестися, переганяти. Темрява, пітьма, холод, морок. Тут буде у нас холод. Завірюха, віхола, сніговій, ожеледиця.
Так. Антоніми, відповідно, це слова з протилежним лексичним значенням. Антоніми завжди виступають парами і є словами тієї самої частини мови. Наприклад, чорний, білий – це прикметники, день, ніч, іменники, угорі, унизу, прислівники. Іти, стояти – дієслова, пара. Багатозначне слово може мати кілька антонімічних пар. Наприклад, тихий, який здійснюється повільно, швидкий. Тихий, який звучить слабо та голосний. Тихий, без хвилювання та тривожний. Є спеціальні словники антонімів. І допомагають вони чітко розрізнити поняття, висловити протилежні думки, яскраво і образно показати різні явища. Так. Далі, ну ось тут ми бачимо холод, спека, спекотний, студений, літо, зима, користь, шкода. А ми з вами працювали також із омонімом. Так, маленький ніс, ніс книжку. В першому у нас словосполученні, так, ми розуміємо, що ніс, так, це у людини, у тварини, а ніс книжку, тобто нести, тримати у руках. А водяна пара і пара коней. Водяна пара, тобто коли кипить чайник, ми розуміємо, що там іде пара або готується якась страва. І пара коней, тобто двійко. Дерев'яна лава, вулканічна лава. Дерев'яна лава ми можемо присісти собі, відпочити в парку, а вулканічна лава, та, яка витікає при прокиданні, так, від сну вулкан. Слова, які однакові за звучанням написанням, але різні за лексичним значенням, відповідно, називають омонім. Наприклад, кран, кран, тобто ми вже розглянули з вами коса, коса, ви можете подивитися на прикладі. Так, пароніми також ми розглянули з вами. Слова близькі, не однакові за звучанням, але різні за значеннями написання. Вистава, спектакль, виставка, показ картин, книжок, квітів тощо. Тактовний, який уміє правильно поводитися, та тактичний, який стосується тактики, способів дій у спорті, політиці, на війні. Так, ну, бачимо, так, освітлена вулиця, пам'ятаєте, ми розглядали ці малюнки, тобто там, де є ліхтарі, де можна йти і розуміти, що тут є світло. А освічена дівчинка – це зовсім не освітлена, а мається на увазі, що вона начитана, грамотна, здобула певну освіту. Так, музична школа, музикальний слух ми також розглядали з вами, сусідні будинки, тобто ті, які поруч знаходяться, і сусідський собака. Парне молоко, Парові котлети, тобто там вже зовсім інше, так? Ефектний, ефективний, ось це пароніми, музичний, музикальний пароніми, особистий, особливий, теж паронім. Так, ну і все. В принципі, це основні групи, з якими ми працювали. Тепер дивіться. Пам'ятаєте, ми вже писали з вами контрольну роботу номер 1, і вона була письмовою, тобто ви записували питання і записували відповіді у зошиті. Так само і тут ви попрацюєте. 8 листопада, контрольна робота номер 2. Єдине, що я можу вам сказати, це те, що ви можете зробити це в режимі такого документу, наприклад, там в вигляді електронного документа оформити свою контрольну, якщо вам так зручно. Так? А якщо ні, то у зошиті пишете і, власне, відповідаєте. Лексикологія обов'язково має бути у вас, тестові завдання, запитання. Все так, як у мене написано. Ну і, наприклад, 1, повністю питання і повністю відповідь. 2, повністю питання, повністю відповідь. У Classroom я створю чітко завдання. До уроку я прикріплю посилання на цю контрольну роботу. Зараз я вам все покажу, як вона виглядає, з чого вона складається, і ви будете знати. Термін виконання я не вказую, тобто ви вже скільки там часу у вас піде, стільки ви виконаєте, подивитеся, і тоді мені надішлете. В будь-якому разі мені приходить сповіщення, повідомлення, що дитина надіслала мені роботу. Так, ось вона. У вас буде посилання, з'явиться ось цей сайт на урок. І ось тут бачимо контрольна робота, лексикологія. І у нас перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте. Так, у нас із вами йде тестові завдання з однією правильною відповіддю. Так. Ну, наприклад, друге подивимося. Тобто ви записуєте цифра 2, пишемо питання повністю і одну відповідь. Виберіть рядок, у якому всі слова вжиті в прямому значенні. Білий сніг, білий голуб, біла заздрість, ні, тепле слово, ні, солодка цукерка, теплий одяг, срібна сережка, срібна трава, гострий кут, холодний розум. В. Записали В і все, що біля букви. Кажіть речення, в якому є слова вжиті в переносному значенні.
Вітер з гаєм розмовляє, у садку зеленіє трава, цвітуть хризантеми, квіти осінні, у ставку плаває риба. Чітко варіант А, тому що вітер з гаєм розмовляє, це переносне значення. Далі четверте, синоніми – це слова, оберете, так? Позначте пару слів, що є антонімами. Велетень, гігант, синоніми, мужній, сміливий, силач, велетень, велетень, карлик. Ну ось варіант Г. Восьме, так, укажіть рядок, у якому всі словосполучення є омоніми: вода з ключа, журавлиний ключ, ключ від дверей, співає звірюка, співає дівчина, співає сопілка, вийти гнездо, вийти на місяць, вийти вовку, креслити коло, знаходиться коло хати і велике коло. То ви от подивитеся, так, восьме питання про омоніми. Сьоме питання, що стосується синонімів: лагідний, дивний, сумирний, ні, безмежний, безкрайній, безконечний, дбайливий, старанний, жагучий, ні, цікавий, привабливий, привітний, ні. Варіант Б нам підходить як синонім. І далі у вас йде встановлення відповідності чітко, так, 11. В 11 ви вже будете записувати діти, наприклад, 1А, 2Б. Писати повністю в 11 питання не потрібно, а чітко тільки цифра і буква в 11 та в 12 завданні. Так, глибокий, мілкий, так, це у нас ідуть антоніми, самостійний, незалежний, роман, роман, це у нас ідуть омоніми, континент, контингент, це у нас пароніми. Так. Доберіть до слів першої колонки антоніми з другої колонки, наприклад, у 12-му, так, завданні. Старатися, наприклад, лінуватися, сохнути, мокнути, перебільшувати, применшувати, стояти і йти, так, наприклад. Ось вам і все. Далі, 13. Відредагуйте речення. Подорож тривала 2 неділі. Не 2 неділі, а 2 тижні. Мені дуже невдобно просити тебе допомогти. Мені незручно просити тебе про допомогу. Так. Музикальний, музичний, в принципі, 14. Давайте так. Давайте ми взагалі зробимо 12 запитань. 12. Ось я собі запишу сюди вам на дошці виконувати 12 завдань.
Чітко виконувати 12 завдань. Ось так. Тобто пишете питання, записали запитання і одну відповідь там, де треба одну вибрати з декількох. І далі собі в 11, 12 тільки в цих питаннях пишете 1А, 2Б і так далі. І фотографуєте, якщо писали в зошиті, або надсилаєте мені файлом, якщо це у вас електронний документ, і надсилаєте мені в Classroom, де буде створене завдання за 8 листопада для контрольних робіт, куди ви зможете його прикріпити, це завдання. Саме туди прикріпити, там, де для контрольна робота буде позначена з українською мовою. Якщо ж виникнуть у вас запитання, то напишете мені в коментарях уже саме в Classroom туди, якщо у вас буде щось пов'язане з контрольною роботою або з якимись іншими питаннями, напишете. Дивіться, якщо довго відкривається сайт, то треба почекати, тому що зараз все перевантажено і треба трошки почекати, аби відкрилося. Тому не хвилюйтеся, все відкриється. Головне, щоб я не забув вам прикріпити посилання на цю контрольну роботу. Я собі зараз швиденько запишу, щоб про це не забути. Усе, діти, успіхів вам, до зустрічі!